Blum, Blum, Blum. Чому ж так багато хайпу, казалось би, навколо нової тапалки, яких розвелося на ринку справді дуже багато? Можливо, це дуже гарно побудований маркетинг, або ж люди ще не відійшли від хайпу після ноткоїна, або це не просто ще одна нова тапалка, а можливо щось більше. Отже, давайте розбиратися. Якщо коротко, то Blum – це інтегрована в Telegram криптобіржа, яка, на відміну від звичайних нам бірж, таких як Binance, Bybit, повинна мати дійсно зручний інтерфейс і цим самим розвинути mass adoption крипти, привертаючи до себе увагу простих людей. Наступний цікавий факт, який також привернув увагу мільйонів людей, це те, що розробкою проекту займаються такі гіганти, як колишні топ-менеджери Binance, а саме Гліб Костарєв, Володимир Смеркіс та Володимир Масляков. Насправді не можна наперед сказати, наскільки ця біржа буде дійсно інноваційною та проривною, але те, що тут уже дійсно є цікава задумка, є перспектива, виділяє також цей проект на фоні інших конкурентів і, в принципі, є вагомою причиною, чому потрібно звернути увагу на даний проект і проявляти в ньому активність. Все, тепер давайте переходимо у сам бот і починаємо фармити. Сам бот у нас працює тільки з мобільного телефону, а ще для того, щоб у нього потрапити, потрібно буде мати інвайт посилання. Тут у нас, на відміну від інших тапалок, по цьому є певні обмеження, тобто кожному користувачеві дається обмежена кількість інвайтів, якими він може поділитися з іншими. Я залишу своє запрошувальне посилання в описі під цим відео, але ви також зможете його знайти у будь-яких інших чатах чи в групах. Я не думаю, що це буде проблемою, так як зараз кожен другий просуває даний проект і ділиться своїми інвайтами. Все, переходимо у сам бот. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, чи є сенс пояснювати, як тут що працює, тому що всі вже, мабуть, про це чули. У нас є одна велика кнопка Start Farming, натискаємо на неї, і нам потрібно буде кожних вісім годин заходити в даний бот і забирати свої нафармлені монетки і заново активувати бота. Механіка тут насправді дуже проста, поки що немає навіть ніяких прокачок. Ось тільки недавно вони додали ще одну міні-гру. Для того, щоб у неї зіграти, нам потрібно буде мати ось ці білетики, які можна отримувати за щоденний вхід у додаток, або ж заробляти у вкладці Tasks, виконуючи тут певні завдання, ось запросити друзів, якісь там підписки, якийсь репост, ну, звичайні соціалки. Давайте подивимося, що це за гра. Ось в мене вже накопилося сто дев'яносто шість білетиків, чесно кажучи, мені навіть якось лінь витрачати на це свій час, я їх майже не граю. Гаразд, нажимаю Play, відкривається у нас гра, у нас тут, виходить, падають якісь не знаю, сніжинки чи що воно зеленого кольору. Нам потрібно на них швидко натискати, і цим самим ми будемо заробляти якраз ось ці монетки. Ну, в принципі, за це дійсно можна доволі непогано заробляти. Плюс, ось, бачите, падають такі синенькі кристалики, і в нас зупиняється, виходить, час. Отак, збираємо, збираємо, закінчується час, і бачимо, що я ось заробив сто одинадцять ось цих монет. Вам одразу пропонує грати далі, якщо у вас є ще ось ці білети. Або ж нам пропонують запросити друга і отримати за це білет. У вкладці Friends ми бачимо, як працює механіка з рефералами, тобто ми запрошуємо друзів і отримуємо, якщо я не помиляюся, ось да, десять відсотків від кількості монет, яку заробляють ваші друзі, і ще два цілих п'ять десятих відсотка від кількості монет, яку заробили друзі, запрошені вашими друзями. Ну, по боту це, в принципі, все. Я ж кажу, тут взагалі немає нічого важкого. Кожних вісім годин заходимо, нажимаємо кнопку Claim, забира-, збираємо свої монетки, продовжуємо стежити за новими новинами, можна робити це на їхній офіційній сторінці, е, в Твіттері, можна це робити в Телеграмі, в їхньому офіційному каналі. Всі посилання, як завжди, я залишу в описі під відео. Я думаю, що не варто пропускати такі проекти, особливо якщо ви лоубанк. Дійсно, деякі із усіх цих тапалок виглядають доволі смішно і несерйозно, але з іншого боку це дуже сильно привертає увагу простих людей, сприяє mass adoption. Ну і ми просто не можемо не приймати той факт, що це тренд. Можна навіть сказати, що це тренд, який, я думаю, буде супроводжувати нас на протязі всього бичого ринку. Я вже навіть зараз бачу, як багато моїх знайомих, хто насправді доволі далекий від крипти, також мають по декілька цих ботів, постійно теж там тапають, щось питають. Так що у цьому дійсно є сенс, це позитивно впливає на розповсюдження криптовалюти. І ви знаєте, насправді дійсно приємно чути, що є ось люди, які начебто були далекі від крипти, починають щось цікавитись, щось мене питати, приймають участь в ось таких от активностях і вже отримують якісь свої перші результати. Ось у нас нещодавно був хороший приклад із ноткоїном, де дійсно кожен міг заробити. І ще й вийшло так, що якби ми його одразу не продавали, то можна було заробити ще й в рази більше. Тому я думаю, що такі активності дійсно варті нашого витраченого часу, варті того, що ми пару раз зайдемо у бот, потапаємо по екрану і в подальшому зможемо конвертувати витрачений час в справжні кошти. Все, друзі, дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Буду дуже радий, якщо ви підтримаєте мене, поставивши лайк, підпишетесь на канал та напишете коментар, адже це є найбільшою мотивацією для мене знімати для вас нові відео та ділитися корисною інформацією. Все, бажаю всім успіхів та побачимось вже в наступних відео.